Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про комунікацію в команді, в бізнесі, взагалом в житті. Я вірю, що комунікація – це як кров в нашому організмі. Є системи, є структури, як будова нашого тіла. І в залежності від крові, яка вона, да, як вона тече, насичена вона чи не насичена, це має дуже великий вплив на весь організм або наше життя, або нашого бізнесу. В залежності від того, як власник це бачить, як він направляє. Ми всі знаємо фразу, знаєте, що риба гниє з голови. І це не про те, що на власнику вся відповідальність, хоча головна відповідальність, звісно, на власнику, а про те, що власник задає темп, він задає ритм, він задає основний посил а, в бізнесі, в команді, в комунікації, і він створює правила гри. Але не кожен, не кожен управлінець, не кожен власник, не кожен експерт може собі дозволити насправді створювати правила гри. Основні аспекти комунікації, вони про трикутник Карпмана. Це психологічний термін. Я думаю, вже багато людей з цим знайомі. Це про жертву, рятівника і агресора. Це найбільша, найпопулярніша комунікація і проблема, якщо у вас таке є в бізнесі, в команді, в житті, в вашому житті. Чому? Тому що найбільшу енергію ми зливаємо саме туди. Більше ресурсу ми зливаємо саме туди. Коли ми приходимо і нас хтось тригерить, якийсь працівник перекладає відповідальність, каже, там, я не встигаю, я нічого не можу, і він перекладає вирішення справ на вас. А ви вже приходите, дивитесь, а у вас таких п'ять людей, десять. І що хочеться зробити? Сховатися. Хочеться сховатися на якнайдалі, бажано окремий кабінет, а ще найкраще окремий офіс. Є такі історії в моїй практиці у клієнтів. І тоді вже ніби здається, що там я можу якось тверезо на це дивитися, але ні. Якщо я включаюсь емоційно, я вже не в позиції спостерігача і дивитися на будь-яку ситуацію тверезо насправді я не можу. І найбільше, що потрібно зробити в будь-якій такій ситуації, це повернути собі спокій. Є дуже багато практик, є дуже багато інструментів для цього, але якщо ви бачите закономірність, що в певних ситуаціях, в комунікації з певними людьми ви входите в емоції, в тригер, і ви не можете спокійно витримувати напругу цієї комунікації, це означає, що вам потрібно з цим працювати в терапії, Хтось працює з коучами, хтось працює з психологами. Я обрала для себе особисто інструмент Тета-хілінг, тому що він найглибший в сучасному світі на зараз, і я вважаю, що це інструмент майбутнього. Ми працюємо одночасно зі свідомістю, з підсвідомістю, і з родовими переконаннями, і з реінкарнацією і минулими втіленнями. Ви можете в це вірити, ви можете в це не вірити, але це існує в цьому світі, в цьому житті. І чим більше ви в це будете споглядати, хоча б дивитися, спостерігати, відкривати для себе, тим більше просто у вас буде можливостей. Це не про те, що зійти з розуму, насправді. І духовність. Це про бачення глибини життя. Духовність в бізнесі, в комунікації – це про бачення причин, що перед нами є людина, яка не просто, знаєте, якась проста молекула, а там дуже глибока всередині структура. Якщо ми розібралися в цій структурі в собі і зрозуміли, як це працює для мене, як гормональна система реагує, як нервова система, що на що впливає, які реакції про що відповідають, тим якісніше я можу управляти людьми в своєму полі. Не через маніпуляцію, не через покарання, там, аб'юз і все інше, а через істинне розуміння і порозуміння в команді, там, де є ресурс, є розуміння і є бажання кожного члена команди виконувати свої обов'язки. Колись мені задали таке питання на одному з ретритів про те, що можна управляти без трикутника Карпмана. І я розумію, що три роки тому я така, як це? В сенсі? Так я ж, якщо їм дам, щоб кожен робив те, що він хоче, став творцем своєї реальності, то що вони мені там натворять? Вони встануть і підуть, або будуть робити все, що завгодно, окрім роботи, де там відповідальність? Але насправді це дитяча позиція, і це дає дуже багато а, насилля над собою і над тими людьми, які в команді. І істинний вихід з трикутника Карпмана дійсно це творець, там, де люди в моїй команді, на моїй роботі відповідальні, і вони дійсно хочуть робити те, що я хочу. Це дуже класно використовувати в маленькій команді, і ти дійсно можеш тоді близько комунікувати з кожним членом своєї команди. Якщо в тебе вже команда більш масштабна, то, звісно, ти не можеш апріорі постійно бути в комунікації, в спілкуванні, в розумінні, в якомусь діалогі зі всіма працівниками, якщо в тебе штат там більше ста людей.
Але тоді важливе розуміння, які люди в тебе на топових позиціях в управлінні. І так само важливо розуміти, яких клієнтів ти обираєш, якщо ти експерт, і ти тільки будуєш свою експертність. Якщо ти ведеш наставництво, то яких клієнтів ти обираєш в дитячій позиції чи в дорослій? В, ти заходиш в комунікацію як рятівник, або ти заходиш в комунікацію, наприклад, як рівноцінний партнер цієї комунікації. Чому це важливо? Тому що від цього входу залежить ваш вихід. Насправді, від того, на якій енергії, на якій комунікації, на якій домовленості ви зайшли в цю взаємодію, в ці відносини, з цього залежить ваш вихід з цих е- взаємодій. Або якщо ти зайшов як рятівник, то ти виходиш зазвичай як жертва або як агресор, тому що трикутник Карпмана, він про перехід. І істинно, не, не так багато людей дозволяють собі вийти в позицію творця. Позиція творця – це про відповідальність. Я відповідальна за своє життя, за свою роботу, компетенцію, обов'язки. Ти відповідальний за експертність свою, наприклад, за дії, які я кажу робити, і ти їх виконуєш. І тоді в нас є взаємодії і партнерські відносини. Це дуже важливий аспект домовленостей. Але є, як зазвичай, у нас дуже багато але про те, що ми не можемо зазвичай собі дозволити це наперед проговорити. Бо а що можуть подумати? А що скажуть? А раптом це буде, як ніби мені не можна довіряти, якщо я буду це говорити, або буду задавати ці питання. І ось ця е, замовчування, воно дуже великий вплив має на результати дій, взаємодій, комунікації і навіть в, в цифрових еквівалентах, тому що від комунікації, від поставлених задач, від результатів, від дій, від розуміння залежить якість виконання цих дій. А від якості виконання, як ми всі знаємо, залежать наші гроші. Тому що дітям гроші не потрібні. І якщо я в дитячій позиції, або мої клієнти в дитячій позиції, гроші туди не приходять. І там немає відповідальності, немає якості, немає розвитку, немає насправді масштабу. І якщо ти експерт, то це твоя відповідальність дивитися, яких клієнтів ти обираєш, і дійсно йти в відкриту, щиру комунікацію. В наступних відео ми будемо розбиратись більш детальні ситуації, я буду розповідати більше досвіду, як було в інфобізнесі, як було в офлайн-бізнесі, саме через комунікацію, як люди закривали проекти, втрачали гроші. А, і ну, дуже-дуже-дуже-дуже різні ситуації відбувалися. Тому підписуйся і слідкуй за нами, буде цікаво і корисно.